Зараз ми вам розкажемо, як потрібно коптити м'ясо.
Ми його купили в Житомирі, замаринували. Три дні воно у нас промаринувалось, таке гарне. І зараз ми його перекладаємо в каструльки. Дві. І будемо варити. Рецепт маринада ми прикріпимо тут. І зараз ми його відваримо і потім будемо е, обв'язувати нитками. І це вже вам покажемо. І покажемо, як воно буде коптитися. І весь процес, так?
Так.
А тут ми замаринували ребра. Ось так вони виглядають гарно. Зараз ми їх теж відварюємо з всім м'яском, салом. Трошки окорочків попробували замаринувати. Побачимо, як вийде. Ребра і животинка. Ось так воно виглядає. Така м'ясна, сала майже немає. Буде дуже смачно. Так, тепер цим же розсольчиком, в якому вони маринувались, ми їх заливаємо і будемо відварювати. Але цей розсол, що був, ми не весь виливаємо, а розбавляємо десь п'ятдесят на п'ятдесят з е, водичкою. Варимо п'ятнадцять хвилин, потім воно має трошки остити. Ми його достаємо, ложимо на якісь рушники. Воно остиває повністю, потім ми покажемо, як будемо обв'язувати його. Так, м'ясо вариться. А Яна вже рубає дрова і розпалює коптілку. Зараз ми покажемо. Так, наше м'ясо зварилось. Має тепер такий вигляд. Зараз ми його будемо вірьовкою, мотузком опаляним, цепляти на такі крючки імпровізовані, обмотувати вірьовкою і нести на коптільню. Я вам зараз все покажу. Отак ми обв'язали наше м'яско.
Ребра не обв'язували, крачка теж, вони їм це четверть курочки. Вони не розсипляться. А сало так, не сильно мучили з ним. Так обв'язали, бо сало варене від м'яса трошки відходить і воно може розсипатись. Тому зараз ці все. Це все м'яско газує на коптільню. Отака наша коптілочка. Все заросло травичкою. Тут у нас он видно труба. Тут ми палимо. Тут вже заросло, тут труба лежить. Ось запас дровішок. Вишеньки. Вишенькою в кінці допалюємо, щоб колір гарний був. Мішковина вже в дирках, але ще справляється. І ось сама бочка. Трошки павучки тут живуть. Ми зараз це все очистимо і почнемо розпалювати, прогрівати, так сказати, цю всю контору. Пташечки співають, м'яско потихеньку коптиться. Травичка, звісно, звичайно, виросла не в тому місці, що треба, зараз вона посохне. Так, вогонь ми розпалили, кинули кусок дерева, ще заготовили пару кусків дуба. А далі на кінець у нас є вишня і грушка. І ще кусок вишні. Вони спеціально лежали під дощами, щоб трошки сирі такі були, щоб подовше горіли, щоб гарно коптилося. Тому що е, вишня дає сильно кольору. Якщо багато вишні коптити, то буде дуже чорне. Це вже ми по власному досвіду перевірили. Так, от у нас накрито мішковиною, поливаємо її водичкою, щоб вона гірше пропускала дим. І вітряно трошки у нас, тому деревом я його прикладаю, щоб вітер не здув. Наше м'ясо, ребра і курочка тут. Так, температура нормальна. Воно потихеньку собі у нас коптиться. Буду показувати кожну годину, наскільки воно підкоптилось і поміняло, і поміняло колір свій. Дерево, до речі, можна теж поливати водою, якщо воно так дуже інтенсивно горить. Або збільшувати і зменшувати тут щілину, де воно підтягує воз повітря. Чим менше повітря, тим гірше горить. А нам і треба, щоб воно подовше, потихеньку тліло. Так, і от у нас все вже тут горить. Зараз я вам покажу.
Такий маленький невеличкий огонь горить. Димок йде сюди. Тут Яна в татухах, покажи. Клас, ти моднява така, да?
Угу.
Що як тобі м'ясо, Яна?
Дуже гарне і дуже пахнюче.
Ми покажемо якийсь кусок сала з м'ясом. Це він десь півтори годинки жариться. І вже ось так виглядає.
Угу.
Прикольно?
Так.
Покажемо, який буде далі.
Так.
Все, закривається.
Головне, руку не підпалить.
Все, покажемо, що далі буде, так?
Так. Ідемо подивимося, що там з салом. Давайте подивимося.
Вогонь горить, все добре.
Угу. О, вже набагато яскравіше.
О, а який аромат, да?
Угу.
Яке дістанемо? Давай оце.
Ось це, да, да.
Красаню, ну понюхай.
А, а пахне як.
Але це ще не все. Ще десь годинки дві йому треба.
Дим на мене тільки дує вонючий, а так сало пахне.
Дим в очі попав, да?
Угу.
Класно?
Да.
Бери пляшку, полиєш водою.
Трошечки.
Так. Ось я закрию це.
Все? А, наверху? Наверху?
Так. Положимо туди дровиняку, щоб не здуло, бо сьогодні вітряно.
Хватить? Хватить? Що?
Так, вистачить, да?
Ой!
А тут у нас невеликий вогонь тліє. Теж треба трішки водичкою полити. Яна, давай водичку сюди.
Я полию. Так, туди трошечки водички.
Давай.
Все?
Ще.
Я зараз його весь стоплю там. Все?
Ще. Все, вистачить. Молодець.
Ще трошки і буде результат. Зараз я це поправлю. Яна, витрачай воду.
Ой, добре, добре. Це штанішки, це для мене?
Ні, це картонка, яку ми розпалювали.
А, ой, ну реально дуже схоже на штанішки. А ось ще одні штанішки. Реально прям штанішки, штанішки дивіться.
А що тебе за шапка? Тобі холодно?
Ні.
А ну покажи, як вуха дригаються.
Зараз. Дивіться, не можу, бо, бо сонце яскраве дуже.
Ну підніми голову.
Ти бачиш, я...
Погода сьогодні суперова. Я не забула за м'ясо?
Ні.
Пішли подивимось. Так, у нас тут вже майже все догоріло.
Прям коричневе.
Вже горить. Трошечки. Так, подивимося, що на м'ясо. Я думаю, вже певно готове.
Готове.
А ти як думаєш, Ян?
Думаю, теж.
Ось таке у нас м'яско вийшло.
Воно ще трошки там шипить.
Трошки шипить, да, ще булькає. Ось таке воно виглядає.
А аромат просто.
Має вигляд. А запах?
Я люблю шкурку їсти.
Бомба?
Да.
Все, можна знімати. І вже покажемо, як ми його нарізаємо, яке воно всередині, да?
Угу.
Ну що, Яна, вийшло щось у нас?
Угу. І дуже гарно.
О, який запах! Це курочка, да?
Угу. Просто. Просто.
Просто бомба, а це ребра.
Естетика.
А це ребра, які ми вже розрізали. Спробували. Просто
Естетика.
бомба. А ось сало, сало.
Ми його ще не пробували?
Просто погляньте, яке воно. Запах бомба. Зараз воно трішки остине. А ось цей здоровий шмат візьмемо, да?
Угу. Це найбільше. Я люблю оцю шкурку хавати. Це просто естетика.
Погано, що екран не передає запах, але ви розумієте. Вишенька, бачите, в кінці дала вишенька. Дали вишеньку в кінці, щоб дала колір, да? Темний.
Угу.
А так, дубом і, по-моєму, грабом. Там було дерево незрозуміло, що це таке. Ну, я так підозрюю, що це був граб, а потім дуб. І в кінці дали, як завжди, вишеньку, щоб дали колір.
Ми попробували от е, ребра. Спочатку рожеве це прокопчене, але в кінці середині м'ясо, бачите, без крові. Воно вже прожарене. І підварене, і прожарене. Воно смачне, ми вже перевірили, все добре.
Угу.
Тому користуйтесь нашим рецептом.
Так.
Не полінуйтесь, побудуйте собі таку коптільню. І все буде у вас чудово.
Угу. Так.
Все сподобалось?
Так.